У Київському районі Харкова аварійні бригади КП «Харківводоканал» прочищають каналізаційні мережі. Колектор обслуговує як приватний сектор, так і частину багатоповерхівок. Паралельно, кажуть комунальники, перевіряють мережі на якість роботи у зимовий період.
Виконуємо прочистку каналізаційного колектору діаметром 800, який проходить по вулиці Новоолександрівська. Робота складна, важка, але ми, вне зависимости від погоди, виконуємо свою тяжку роботу. Даний колектор приймає стоки від приватного сектору та багатоповерхівок. Протяженість його складає близько 5 кілометрів. Після закінчення прочищення даного колектору наступним буде посілок Жуковського.
І подібні роботи, наголошують на підприємстві, тривають у різних куточках району. Каналізаційні мережі обстежують та, де необхідно, ремонтують. Кажуть, регулярно також і замінюють необхідне обладнання задля справної роботи всієї системи.
З початку року районна експлуатаційна дільниця Київського району виконала роботи по прочищенню каналізаційних мереж порядка 24 кілометрів, виконали роботи з ремонту каналізаційних колодязів близько 125 одиниць та виконали заміну мереж водовідведення порядка 86 метрів погонних. Мережі підготовлені на 100% до осінньо-зимового періоду. Вони знаходяться під постійним наглядом працівників комплексу «Харківводовідведення» Київського району.
Окрім всього, комунальники щоденно обробляють заявки від харків'ян, що надходять на диспетчерську службу. Часто, кажуть, мережі водовідведення засмічуються саме через людей. Тож просять містян використовувати каналізацію тільки за призначенням. Це значно полегшить роботу комунальникам та вивільнить ресурси для ліквідації інших аварій, в тому числі і від обстрілів. Марія Соловйова та Олександр Іванов. Харків. Новини.